Зима обступила місто. Для тих, хто тягається від самого ранку без жодних справ, не найкраща пора. Біси і пияки розбіглися по вокзалах, гріються в кабінках для фотографування, не виходять назовні. Ці небеса в розширених алкоголем зіницях підлітків, їхній голос, що завмирає, коли вони говорять про жінок, як вони п'ють червоне вино, як вони роздягаються, як вони знічено плачуть, розмазуючи гарячу помаду по одягу і серветках. Життя тобі дістанеться рівно стільки, скільки ти зумієш зігріти власним подихом і долонями. Сніг над рікою і рештки тютюну і цукру в помешканні. І я зможу завжди сказати: бувай, дівчинко, країна, в якій я живу. Можливо, саме тому і не розвалилась, що в ній іще кілька людей люблять одне одного, без істерики і презервативів, просто перемовляються якимись словами, зустрічаються десь на вулиці, навіть не знаючи до пуття, де ці жінки п'ють своє червоне вино, де вони прокидаються, а потому знічено плачуть, розмазуючи гарячу помаду по шкірі і по серветках. Ти дивитимешся на світ за своїми вікнами, на світ з усіма небесами, що пливуть його поверхнею, і думатимеш, що навіть якщо вони зможуть перезимувати і цього разу, що вони робитимуть зі своєю морокою? Адже так чи інакше від нас залежить так мало. Життя, знай собі, триває без кінця і початку, і по кожній великій любові залишаються порожні зали очікування. Сергій Жадан. Жінка за 30 доларів. Читала Хеля.